У нас в гостях Oleksandra Kudrytska, громадський діяч, політичний експерт. Пані Олександро, доброго ранку. А також, також Андрій Гаджаман, правозахисник. Андрію, я вам навіть руку потисну.
Доброго ранку.
Ми тут поза ефіром дуже балакали багато. Про, про що, скажіть, будь ласка, ви вже проголосували?
Ще ні, але проголосуємо.
Проголосуйте. Як, на вашу точку зору, яка буде сьогодні явка виборців? Тому що багато хто каже, що переможе не президент, а переможе явка.
Правильно, переможе не президент, переможуть люди, які прийдуть сьогодні, висловлять свою позицію.
Так.
Ми очікуємо, звичайно, дуже високу явку в цьому році, найвищу з усіх років. От і також приєднуємося до вашого заклику прийти всім проголосувати, подивитися нас в ефірі, а потім йти зразу на дільниці. Ми очікуємо також велику явку серед молоді, яка в цьому році стала набагато активнішою, ніж вона, ну, ніж були раніше.
Угу.
От.
А як от, ну, багато кажуть про легітимність виборів, як вони будуть легітимізуватися в очах взагалі світової спільноти і роблячи ставку на явку, якщо буде там більше ніж шістдесят чотири відсотки, то питання легітимності знімається само собою.
Угу.
Доброго ранку ще раз. Дякую за запрошення. Доброго ранку, Україна. Доброго ранку, світ. Я, перш за все, вітаю з цим днем. Це до цього дня Україна, українці в нашій державі і українці світу йшли довго, і цей день буде початком нової сторінки нашої держави.
Угу.
Активність буде висока, бо у зв'язку, у зв'язку з цими подіями, які відбулися, всі підуть на вибори, особливо молодь. Що стосується легітимності цих виборів, в умовах, військових умов, які йдуть на частині нашої держави, звісно, будуть проблеми. Це всі розуміють, це всі бачать в онлайн режимі.
Ну, сьогодні ми бачили включення із Сходу, практично Луганська область зараз не голосує.
Так, поки що дільниця, на жаль, не відкрита. Але, незважаючи на це, патріотично, я би сказав, працює Центр избирком. Від центрального штабу до дільниці люди виконують свої обов'язки, вони вже на місцях. І, незважаючи на цю ситуацію, суспільство не дозволить якихось масових провокацій, правопорушень і просто не сприйме це.
Угу.
Вони нема тих, хто б це робив на більшій частині території.
Тобто, в принципі, нас сьогодні очікує такий більш-менш спокійний день, тому що давайте згадаємо от вибори, коли дві тисячі четвертий рік був Янукович і Ющенко, потім Янукович, Тимошенко, десятий рік, то дуже багато було питань з тим, що відбувалося на виборчих дільницях. Ми бачили таку треш-картинку, говорячи словами молоді. Сьогодні нібито спокійно ранок починається.
Насправді, з нормативно-правової точки зору, ці вибори є повністю легітимними, тому що вони призначені відповід-, відповідно до процедури. Їх Верховна Рада назначила, і вона ще була вибрана при Януковичі.
Угу.
Взагалі питань не, не стоїть, що вони будуть легітимними. Явка очікуємо високу, дев'яносто три відсотки виборців зареєстрованих зможе таки проголосувати, не зможе проголосувати Крим, бо він є окупованим, не зможуть проголосувати на частині, великій частині Донецької та Луганської областей, на Луганської більше, на Донецькій то певні можливості для голосування для багатьох людей будуть. От, але навіть оці, можли-, те, що деякі люди не зможуть проголосувати в цих областях, не, не дає підстав говорити, що вибори можуть бути нелегітимними.
Угу.
Це просто така от складна електоральна ситуація, і ми маємо якби про це розуміти. І, звичайно, їх ще більш легітимізують в очах спіль-, світу, і висока явка, яку ми очікуємо, і е, низька кількість фальсифікацій, які ми очікуємо, адже ми розуміємо, що українці в цьому році просто не можуть собі дозволити фальсифікації. Це не сприйме ніхто. Ні суспільство, ні світ, ні світ, ні...
Буде громадський контроль. А от, кажучи про легімітизацію і про ставлення, відношення до виборів, взагалі позачергових цих президента, як буде голосувати українська спільнота за кордоном?
І буде громадський контроль.
Тому що вони також дають певну кількість відсотків, і чим більше там пройде, це означає, що наші люди, які знаходяться за кордоном на заробітках, хтось там, можливо, подвійний, подвійний шлюб мають, але українські паспорти збереглись. От про що буде свідчити їх явка? Як підготовка відбувалася?
Я можу про це сказати безпосередньо. Я до лютого місяця був в Нью-Йорку, де спілкувався з українською діаспорою, наприклад, Український конгресовий комітет Америки, президент пані Тамара, українські студентські організації та одна з найактивніших СУСТА та інші. Взагалі українці світу, вони перші під час Майдану, одні з перших почали підтримувати і активно діяти, і готуватися до нових виборів, до нового президента, щоб змінити країну. Ми, наприклад, кожний вікенд збирали в Нью-Йорку Євромайдани.
Угу.
Спочатку в Нью-Йорку це було під постпредством України при ООН, де до нас при, за той час вийшов пан Сергієв, постпред України при ООН, який і збирав ООН, і він зараз дуже е, активно на телебаченні. Е, Потім ми об'єднували Євромайдан Нью-Йорк з Євромайданом Вашингтон та по всіх інших містах. Е, і е, в січні місяці я е, з, з однієї з такої нарад е, е, поїхав е, до України. Якраз це був ще Володимир Кличко, він виступав в Нью-Йорку. Е, е, потім був коменданти Майдану, приїжджали активно до Нью-Йорку. Е, Я поїхав в лютому, якраз двадцятого числа був на Майдані вже, Євромайдан Київ. Що, яка позиція діаспори і яка позиція українців за кордону, найактивніших, одних з найактивніших в Нью-Йорку? Вони кожен день, незважаючи на свій плотний графік роботи, в них лева частина часу була присвячена все, що вони могли робити підтримці України, і вони сто відсотків підуть на голосування.
Угу. Ну, ми будемо нагадаю вам, що у нас в гостях Oleksandra Kudrytska, вона у нас громадський діяч і політичний експерт, а також Андрій Гаджаман, він правозахисник. Говоримо про вибори, зупинились на тому, що в Америці українська діаспора буде активно, активно вела підготовку, активно брала участь у Євромайдані і стовідсотково зараз буде голосувати активно.
сто відсотків.
І ми тут поза кадром говорили, не можемо ми зупинитись від наших розмов. Ми говорили, що цього року буде найбільша кількість представників міжнародних організацій, спостерігачів, і що, ну, трішечки більше половини це буде місія О Б С Є, а все інше це інші організації. Майже дві тисячі вісімсот буде спостерігачів. Як тут буде ще які організації, громади, конгреси, діаспора в цій половині, як вони будуть активно приймати участь?
От насправді, це ще один з тих факторів, які забезпечують нам в, світу, в очах світової спільноти насправді показати те, що ці вибори справжні, те, що вони легітимні, це велика кількість спостерігачів. Як ви правильно сказали, більше дві тисячі сімсот з чимось, майже дві тисячі вісімсот спостерігачів зареєстровано Ц В К в цьому році.
Угу.
От, і дуже приємно, що е, третя за, за, ну, за кількістю місія спостерігацька, вона є від діаспори, від Світового конгресу українців і від е, Конгресу Світового конгресу американців, да?
Угу.
Дуже багато, так. І від діаспор світу вони від своїх організацій направляли спостерігачів.
Угу.
І, наприклад, від Світового конгресу українців більше двохсот чоловік, двісті тридцять шість чоловік, і від а, американської діаспори е, так само більше двохсот, дуже багато канадійців присилають, спостерігачів, місія О Б С Є більше е, тисячі, е, тисячі людей, також тисячі від інших е, організацій. От, і, звичайно, свої спостерігачі також будуть виконувати роль, але хотіла б сказати, що кожна людина насправді може виконувати, ну, не роль спостерігача, да, але якщо ви бачите на дільниці якісь правопорушення, ви маєте право і ви можете, і ви, якби було б добре, якби ви це зробили, якби ви це зафіксували і попередили. Тут кожна, кожен, гром, кожен громадянин може, викон, може виконувати цю функцію.
Ну так, телефонуйте одразу в міліцію.
Я...
Насправді це дуже важливо.
Так, я хотів би про це сказати. Дуже гарно, що у нас є такий рівень патріотизму і активності, але є і проблема, що все ж таки люди не знають не можуть скористатися елементарними механізмами захисту того, що вони побачили. От ви кажете, телефонуй одразу в міліцію. Міліція, так, у нас є зміни, зафіксує, зафіксує це порушення, але на кожний випадок не вийде державна патрульна служба.
Не буде їздити.
Це не так. Що може зробити простий громадянин, якщо він побачив чи запідозрив е- якусь ситуацію нестандартну, на його думку, це може е, бути вплинути вибори чи якось е, бути вне закону.
Вплинути на вибори.
Він має, по-перше, він має повідомити про це офіційних осіб на своїй же дільниці. Там є дуже багато спостерігачів, є, є члени комісії.
Угу.
Він може скласти заяву, якщо, наприклад, до нього не дослухалися, чи вони е, зайняті. Він може скласти е, заяву і направити, якщо це київські е, міські вибори, е, до Київської виборчої дільниці, або на Ц В К, е, до центрального.
Угу. Амплітуда достатньо проста.
Так.
Будемо покоротше казати, тому що ну, і, і час, і хотілося багато чого встигнути. От дивіться, в цій студії сидять три людини, які, певно, і в міру однакового віку, ну, плюс-мінус. А в Верховній Раді, та, і подивитись тих людей, які представляють і репрезентують виконавчу владу, законодавчу владу, сидять люди, які зовсім не молоді, трошки іншого віку.
Угу. Трошки іншого віку.
Що робити молоді після цих виборів для того, щоб все ж таки а, молодь прийшла до влади у нашій країні? Не для того, щоб набивати пенсійні гаманці собі, а для того, щоб щось змінювати. Що буде відбуватись після виборів у владі?
Якби ми, як молоді люди, зацікавлені в тому, щоб молодь приходила до влади, да, але для мене є важливим моментом, щоб це приходила гідна молодь і щоб е, молодь була готова до тих дій, да, щоб попадаючи в систему, вони не, не, не псувалися. Тут питання в тому, як
Ну так, щоб у нас не створювалась палата лордів взагалі.
Да, щоб питання в тому, як попасти в цю систему, але ще ж питання в тому, щоб е, коли ти приходиш, щоб ефективно і дійсно, ну, дійсно там е, діяти. Мені здається, що, по-перше, молодь відчула свою силу зараз на цих виборах і на Євромайдані молодь відчула, що вона є.
Угу.
Всі інші відчули, що молодь є і що молодь може впливати. Бо коли раніше, якби молодь є, але вона ніяка електоральна група не сприймалася, ніяка якась сила не сприймалася, лише були намагання маніпулювати з нею. Тепер треба молоді самоусвідомитися, що ми є, що ми існуємо, що ми сила, об'єднуватися і починати формувати громадські організації, потім політичні партії і з часом приходити до влади. Ну і, звичайно, готувати себе до цього процесу, дізнаватися про світ, дізнаватися про те, як функціонує наша система, можливо, на стажування йти, і потрохи або йти в ті партії, які вже існують, або створити свої партії і пробувати заходити незалежно.
Ну, пам'ятаєте ж, тут на підтвердження цього прикладу, ну, тих, кого можна назвати молоддю, тому що політичний вік це сорок сорок п'ять, ти молодий, до п'яти, до п'ятдесяти років, в політиці тридцять п'ять сорок сім, отак візьмемо, це, це молодь.
Угу. Да. тридцять п'ять давайте, отак от.
От ці люди, от про який вік ми кажемо, це ті, кого виховала революція на граніті. І до ній, і там багато представників. І, в принципі, чи можна казати про те, що той час, в якому ми зараз живемо, загартує нову політичну еліту, можемо так назвати, яка прийде в політику.
Виховую. Насправді це так, я з вами тут дуже погоджуся, і це прекрасне явище. Але так само ми маємо розуміти, що можливо, хочеться швидко, але спішити не треба. Бо все одно, якщо дуже молоді будуть йти, вони не будуть сприйматися.
Угу.
І вони насправді не зможуть там зробити того, що від них чекають. А якщо суспільство роз, розочарується в цих молодих людях, це буде ще гірше. І тому молодь має діяти виважено, думати про це, але все ж таки готувати і підходити, ну, до влади.
Знаєте, я вам пропоную ще, от вибори закінчаться, наш сьогоднішній марафон, просто такий дуже багато інформації.
Угу.
Приходьте до нашої студії і спробуємо поговорити про те, як молоді увійти до громадських організацій, як створювати, як це робити так, щоб впливати на політичне життя. Я вам дякую за те, що прийшли. На жаль, часу мало. Oleksandra Kudrytska, громадський діяч, політичний експерт, і Андрій Гаджаман, правозахисник, були гостями нашої студії, канал сто дванадцять Україна. Я з вами не прощаюся, я кажу три крапки в нашій розмові, тому що нам є про що з вами побалакати.